Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Продовжуємо рубрику швидких, корисних, неймовірно смачних рецептів. Овочі, овочі – це те, чим ми маємо насолодитися в повній мірі поки що сезон. Ну і фунчоза, яку ми чомусь пропустили з вами більше ніж півтора року моєму каналу. Більше ніж півтора року ми з вами вже разом, але з фунчози ще досі нічого не приготували. Тому в мене тут закипів чайник, фунчоза тут 200 грам. На величезну кампанію заливаю кип'яточком. Ось так гарненько накриваю, так, щоб все, все, все потонуло в киплячій водичці. Ось так. Накриваємо кришечкою і поки що відставляємо. Тепер ось тут в мене гріється водичка, тому що я хочу бланшувати томати. Ви вже знаєте мою пристрасть до того, щоб не використовувати шкірку томатів, тому що кажуть нутриціологи, що то не потрібно нашому організму, а хто я така, щоб не слухати нутриціологів. Тому ось такі чудові ароматні томати. Робимо надрізи хрест-навхрест і занурюємо в киплячу водичку десь по півхвилинки з кожного боку. І будемо з вами чистити. Ви вже знаєте цю процедуру, ми вже з вами не вперше її проводимо, тому це такий дуже швидкий проміжний варіант. Далі. Цей варіант можливий взагалі вегетаріанський, і ось цей крок не обов'язковий, але той, хто вживає м'ясо, повірте, що це неймовірно смачно. Тому я дуже люблю філе стегна, і тому філе стегна ми маємо подрібнити. Так, поки дрібнемо, перевернула томати, вимкнула і зараз їх дістанемо, бо вони вже дуже тонко шкурі, бо наші рідні українські. Я знаю, що багато з вас, ті, хто за кордоном, облизуються, тому що за кордоном насправді такої смакоти нема чого шукати.
Але згадаємо наші українські томати, зітхнемо, але калинівські також дуже смачні, тому використовую їх. Ось такими шматочками наріжу філе стегна. До речі, це червоне м'ясо курки, і воно рахується дуже соковитим і неймовірно смачним. Але нагадую, що ще раз, той, хто веган, той може не використовувати, а тільки з овочами приготувати фунчозу. Я до них не відношуся, тому приготую з філе стегна. Так, помідорчики зачистила, пательня розігрівається, все робимо в одній пательні. Це дуже зручно, дуже швидко і дуже корисно. Порізала м'ясо, налила олійки і подрібню цибульку. Також нам знадобиться. Так, дрібненько. В моєму випадку ви як хочете. Є. Тепер філе стегна відправляю на пательню. Хай підсмажується. Так, підсмажили філе стегна. І цибульку в мене половинка, бо досить велика була головка. Відправляємо до м'яса. Далі баклажани. Не обов'язково шукати такі, ви можете використати самі звичайні наші баклажани, але я сьогодні їх побачила і не змогла пройти мимо. Знаю, що багато з вас не люблять ось цей гіркий присмак баклажанів, але я його обожнюю, тому якщо ви відноситесь до тих, хто не любить цей присмак, будь ласка, ви можете їх присолити, змити, промити водою і позбавитись цього присмаку. Я не буду цього робити, тому що я прихильник. І, до речі, ось той гіркий смак, я забула, як то називається в наукових співпрацівників, працівників, але він бореться з клітинами раку і іншими хворобами, з нашими, оздоровлює наші клітиночки. Тому спробуйте також такий варіант, і я впевнена, що вам сподобається. Баклажанчики я засипаю кукурудзяним крахмалем.
Він безглютеновий, але я знаю, що може бути в когось алергія, можете не проблема замінити картопляним. Це не десерт, тому присмак картоплі не буде зайвим. Ось таким чином. Притрусили, залишили. Ось тут уже підсмажується м'ясо з цибулькою. Ще трішки дочекаємося і будемо додавати баклажани. Ось коли рідина і сок з цибульки і з філе стегна висмажились і вже почала братися ось така шкірочка, додаємо баклажани. Ось в цій паніровочці. В цей момент можете додати ще олійки за потреби. Смажимо також до рум'яної скориночки. Ну, в процесі, поки смажиться у нас тут баклажанчик, дуже тонко ось такими соломкою нарізаємо наш український перчик. Так, баклажан почав братися золотавою скоринкою. Відправляємо перчик. Так. І знов смажимо десь 5 хвилин. Ну, а тим часом наріжемо ось помідорчики бланшовані. Дуже гарні. До речі, для того, щоб цей крок прибрати, ви можете їх просто зі шкіркою натерти на крупній терці. Але я не шукаю легких шляхів, тому в мене такий варіант. Нарізаю їх також кубиком. Ось так. Як підсмажиться перчик, відправимо баклажани. Як бачите, все досить швидко робимо на пательні. Ой, тут помідори виділили сок, тому ось таким чином. На високих температурах все це готуємо, продовжуємо готувати. Було би добре, якби ви знайшли також ось таку сковороду вок. Тушкуємо. Ще 5 хвилин. Бачите, 5 хвилин, 5 хвилин, 5 хвилин. Так, лишаємо. Хай готується.
Ох, все тушкується. Ой, одружуються всі смаки. Ну, а ми зараз додамо Азії. Ось тут у мене корінь імбиру. В кого нема ось такого живого, будь ласка, є сухий корінь імбиру, тому, будь ласка, додавайте його, нема ніяких питань. Але повірте, що це різні речі. Просто спробуйте. Буквально 1,5 сантиметра кореню відправляю сюди. Бо фунчоза – це Азія, і ми нікуди звідти не подінемося. Тому надаємо ось цих ароматів Азії далі. Чилі. Тут обережно, тому що той, хто має якісь алергічні реакції, будьте обережні. Але я от прям з насінням щось мені в спеку захотілося спекотної страви також сюди. Є. Все, хай воно тепер тут все разом. Неймовірно. Одна хвилинка. Показую, що робимо далі. Все напівготове має бути. Нагадую, бо це Азія. О, ось так працює. Працюють ці щипці. Тепер фунчоза. До речі, знаєте, що таке фунчоза? Це така скляна лапша в народі або лапша з машу, з крохмалю маша. Мабуть, прийдеться її на сито відкинути і додати. Хоча насправді наразі вже її роблять і з пшеничного борошна, і з кукурудзяного, тому читайте на етикетки, якщо хочете отримати автентичний смак. А я цю відкину на друшляк. Опа! Є! Бачите, це на величезну кампанію. Тому будьте дуже уважні, коли готуєте. Хоча це така смакота. Тепер це все разом прогріти, наситити тими соками. Чесничок. Це ж також Азія. Оп, не дочистила.
Ось тут я його подрібню ножем. Ви, до речі, знали, що гострість, не знаю, як це сказати, чеснику залежить від того, як його нарізати. А якщо знаєте щось про це, напишіть. Якщо ні, я розповім в наступному відео. Дуже цікава історія. Але зараз він молоденький, тому хочу, щоб такі шматочки прям потрапляли в їжу. Все разом. Так, чесничок. Тепер просто прогріваємо. Соєвий соус Азія. Як бачите, тому без солі. І в мене є вустерський соус. Це не обов'язково, але я його дуже люблю, але з ним дуже обережно. Є. Ой, смакота. Знову ж таки, високі температури. Ось так. Ну і наша українська зелень. В мене тут петрушка. Дрібню петрушку. Багато, хочу багато. Ось так. Ось так. А, з городу соковита, бачите, аж хрумтить домашня. Не лінуйтеся, вирощуйте навіть у горщиках на балконах. Це дуже смачно. Ну, в принципі, це вся історія. Подружили, оженили. Готова. А, зараз будемо смакувати. Неймовірна. Ох, смакота на величезну компанію. І яка ж Азія без кунжуту. Є. Ну все, запрошую вас до столу. Ну, я готова це спробувати. Неймовірна фунчоза. Неймовірно смачно. Це справді смак Азії. Дуже швидко, як ви побачили, 20 хвилин. І, в принципі, страва готова на величезну компанію. Тому готуйте, смакуйте, вподобайки, дзвіночки, коментарі. А я вже біжу їсти, бо це нереально смачно. Чекаємо на вас знов.